Обласної державної адміністрації зробити повідомлення. Сьогодні було призначено о шістнадцятій тридцять перемовини за участю народних депутатів і голови обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба. Однак у визначений час, шістнадцята тридцять, у конференц-залі за круглим столом такі перемовини не відбулися, тому що присутні тут депутати з'явилися невчасно, затрималися на двадцять хвилин, проігнорувавши ці перемовини. Натомість, замість пошуку діалогу, компромісу, вони провели прес-конференцію, на якій однобоко висвітлили суспільно-політичні події, які відбуваються на Черкащині. Вони не мали наміру вступити в діалог і почути відповіді на ті питання, які вони тут перед вами озвучували. Я готовий прийняти за дорученням голови обласної державної адміністрації заяви, звернення народних депутатів і передати їх особисто Сергію Борисовичу Тулубу.
Скажіть, будь ласка, а на шістнадцяту тридцять Тулуб хіба був в цьому приміщенні?
Звичайно, був. Ви ж навіть не спустилися, не подивилися.
Ми спускалися.
Ми були, ми були, представники вже були, він готовий був підійти. О шістнадцятій тридцять.
Скажіть, а яка, яке завдання адміністрації? Вирішити питання чи водити козу?
Да.
Вибачте.
Я сюди прийшов в шістнадцять десять, де був Тулуб? Я тут був, я нікуди не уходив.
Ми всі тут були.
Перемовини були призначені на шістнадцять тридцять.
Так ви кажете, що Тулуб тут був.
Ніхто із присутніх тих депутатів не зайшов, не зайшов до конференц-залу за круглий стіл.
Були. Леонід Даценко прийшов у шістнадцять двадцять.
Перемовини мали не бути в холі засідання.
Сиділи там журналісти, там Тулуба не було.
Дякую. Дякую за увагу, без коментарів все інше.
Скажіть, де тітушки зараз в адміністрації? Хто, хто ними керує?
В адміністрації працюють люди, працівники адміністрації.
Скажіть ще два, два слова, бо ми не встигли, не підхопили. Чого не з'явився Сергій Борисович?
Сергій Борисович Тулуб мав бути о шістнадцятій тридцять. Пустий зал, він не заходив. Це неповага до переговорного процесу.
Скажіть, будь,
Да. Це була його ініціатива особисто зустрітися з народними депутатами. Однак вони проігнорували, прийшли на двадцять хвилин пізніше.
скажіть, будь ласка, через який вхід ходять працівники облдержадміністрації на роботу?
А Сергій Борисович не міг почекати двадцять хвилин? У нього якісь нагальні справи були?
Бо е, всі входи для черкащан закриті, куди е, звертатися черкащан, щоб
Ви, мабуть, бачили, в якому стані знаходиться обласна державна адміністрація, знеструмлений повністю перший поверх, він не опалюється, побиті вікна і так далі.
кудою заходять працівники?
То не бийте вікна.
Хто бив вікна?
А Юрій Васильович, а не міг почекати Сергій Борисович двадцять хвилин?
Такий складний час,
Чому він не міг почекати? Які були проблеми?
А, а які проблеми з'явитися вчасно?
двадцять хвилин.
Ми з'явилися вчасно. Чому він не почекав двадцять хвилин?
Є претензії до мене.
Немає претензій.
Я вчасно тут був.
Ви вчасно, але ви що сказали?
Але, але, то не треба дурити людей і брехати.
Що без інших, що без інших народних депутатів ви не будете
Чому він не почекав?
Хватить брехати
Можете дати відповідь?
зустрічатися.
людям.
Будь ласка, не брешіть, Леонід Миколайович.
Чому Сергій Борисович відмовився чекати? Можете сказати? Адже на кону зараз стоїть не чиясь політична амбіція, а життя черкащан і стабільність в області.
Все ж.
Для Сергія Борисовича життя черкащан і стабільність в області не коштують двадцяти хвилин його часу?
Дякую. Ми не планували проводити прес-конференцію. Це інша сторона Діалогу перемовин перетворила діалог у монолог. Заради свого піару. Дякую за увагу.
Я перепрошую, скажіть, а куди ж дівся Тулуб? Я сюди прийшов шістнадцять п'ятнадцять. Він, він каже,
А ви, ви що, всі приміщення оглянули чи що?
а ми повинні були його шукати?
Він був тут присутній. п'ятнадцять тридцять куди було заходити?
Он присутствовал везде.
п'ятнадцять тридцять куди заходити?
Я, я нікуди від дверей не відходив, не дуріть мене. Ну, хоч мене.
Куди, куди треба було заходити?
Уже, уже не пишу, уже не пишу.
Був, був конференц-зал.
Уже виключив диктофон.
Я розумію, був конференц-зал. Хто в ньому був? Хто в ньому був в конференц-залі?
Я був коло нього.
У мене розрядився.